Уже за кілька днів розпочнеться лютий місяць. Останні дні січня на Житомирщині сонячні та безхмарні. А от яка погода чекає нас на цьому тижні, розповіла синоптикиня Ганна Матяш.
Значить, найближчими днями Житомирщина знаходитиметься під впливом антициклону Енно. Очікуємо сонячну погоду з мінусовими температурами вночі нуль мінус п'ять, вдень стовпчики термометрів будуть підніматися до нуль плюс п'ять градусів. Лютий у нас почнеться із, зі зміни погодних умов. Поступово буде посилюватися вплив дії циклону, який сформуватиметься на сформується на, над Скандинавським півостровом. Ми будемо знаходитись в його південній частині, тому ще першого лютого ми залишатимемося в більш-менш теплій повітряній масі. Нічні температури будуть мінусові, а за значенням денні плюсові за значенням.
Температурний режим буде коливатися в межах від мінус двох до плюс трьох градусів, опади в межах норми, каже синоптикиня.
Але вже з другого, третього лютого ми очікуємо посилення вітру. Лютий у нас, як правило, вітряний місяць, переважає вітер західного, північно-західного напрямку, тому лютий почнеться так, як і має початися, з посилення вітру до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів на секунду. Дощитиме, вночі будуть, буде мокрий сніг з дощем, вдень це переважно опади у вигляді дощу.
У гідрометцентрі кажуть, що за весь час спостереження абсолютний максимум у лютому був шістнадцять-сімнадцять градусів тепла, а ось абсолютний мінімум – тридцять три тридцять п'ять градусів морозу. Іван Касивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.